Чим від демократії відрізняється меритократія? В демократії, якщо коротко, один голос – це умовно одна посада. В меритократії замість один голос одна здібність. Все просто. Одна здібність, одна, одна посада, а не один голос, одна посада. Класично роздивитися е, е, потужність меритократії в державному збудуванні можна на прикладі сингапурського чуда Лі Куан Ю. Керував державою сорок п'ять років, і за одне покоління <clears throat> він зміг, ну, буквально з бомжарні зробити топ державу з топ-економікою за одне покоління. Швидко, жорстко, ефективно. З усіма мінусами, там, авторитаризм і так далі, я беру тільки те, що можна сьогодні нам взяти. Бо Україна сьогодні на серйозному такому перехресті, роздоріжжі, і можемо втілити максимально багато за короткий час. Так от, меритократія – це здібність. Здібність, яку А. Бачимо, Б. Фіксуємо, <clears throat> В. Просуваємо, там, Г. Розмножуємо. Все. Все дуже просто. Здібні люди, вони не, не сиплять лозунги, <laughs> вони сиплять факти. Факти тільки сиплять здібні люди. Тобто, ну, наприклад, я там відслідковую багатьох діячів, відслідковую багатьох діячів на соцмережах. В соцмережах відслідковую і що бачу? В більшості, ну, не в більшості, у багатьох. Соцмережі – це отчетно-виборний съезд ка пе ес ес. Був чи була там-то, провели то-то, і фотографії з лицами, які там в рот набрали гівна.
Шо, куда? Про що твоя здібність, <laughs> товарищ? Здібність зібрати всіх і чухать два часа якусь пургу. Покажи факти. <laughs> Ну, ну подивись на Терехова, ну мер Харкова, ну він уже всіх задовбав, ну блін, ну подивись. Чоловік же ж не збирає, не показує, що він десь когось збирає. Десь щось провів, десь щось комусь розказав. Нахрена це мені, як виборцю внизу? Нахрена? Покажи факти, дороги, комунальні служби і так далі, так далі. Мені нужні факти. Мені не потрібно, що ти провело вибори. Які не вибори, якісь зібрання. Е, здібні показують факти. Що заважає ці факти бачити? Брехня. От Лі Куан Ю ввів е, ноль толерантності до брехні. Ноль. Я з задоволенням дивлюся, як про це заявив пару тижнів назад чи більше. Три тижні. Новий міністр оборони. І він знає, про що каже. Хе-хе-хе. Ой, просто ми... Я чекаю, я насолоджуюсь в очікуванні. Коли ці всі спеціалісти по замилюванню очей побачать, що їм конець. Ніякого замилювання очей, ніякої брехні. Друге, що мішає, заважає бачити здібних і просуватися їм, корупція, звичайно, да. Лі Куан Ю ноль толерантності до корупції. Ноль. Ну да, там він своїх сказав, посажу спочатку своїх друзей, рідних, і так і зробив, до речі. Корупцію тут якби нічого складного, начебто. Що я бачу навколо себе? Перше, всім людям в державі хочеться, щоб спочатку страдали оті корупціонери, які наверху. І це логічно. То що посадить там за мішок вкраденої картошки на п'ять років, це, звісно, прикольно, але це не виліковує державу. А чпокнуть чергового е- керівника даже на десять тисяч доларів. На дванадцять крайнього, прямо.
Факт. дванадцять тисяч доларів. Іди сюди. От семи там, по-моєму, років. Пожалуйста. Публічно, щоб все це бачили. Нікому не хотілося. <clears throat> Цим всім займаються спеціальні служби і департаменти. Їх небагато, про них всі знають. І от на практиці я в двадцять другому році, дивлячись на факти, страшні факти, страшні факти, ті, що я бачив в армії, я звертався в ці органи. І що? І нічого. Ноль. Разів сім, мабуть, восемь звернувся. Мене спросили, про що. Я розказав, про що. Хорошо, ми подумаємо, пишуть. І зникають. То есть їм не интересно. Їм не интересно, бо їм надо откатик, їм надо когось там взять за жопу поотжимать. Спеціальним службам. Е, це в моєму житті. Безпосередньо. А мені треба що? Правильно, щоб я звернувся. Факт, щоб цей факт десь якась машина цифрова записала моє звернення. У мене є там по закону скільки-то днів, і через скільки-то днів я приходжу і дивлюсь, яка реакція? Ноль реакції. Надо чпокать оцього, що прийняв у мене заявочку. Все, просто. Це ж просто. Даже якщо він з спецслужб якихось там, спецдепартаменту. Надо, щоб я бачив, що його теж можна чпокнути, а не так. Воно, тварь, залізла туди, має зарплату непонятного розміру. І воно ігноре мене. Ні. Я тут внизу, так сказати. Я також держава. Це, до речі, наступний принцип Лі Куан Ю. Держава починається скрізь. З однієї окремо взятої людини, навіть якщо вона просто працює і платить податки. Працює якісно, плати вчасно. Все. Це вже держава. Давай зворот, зворотній зв'язок. Вот. Держава це абсолютно і тотально. Скрізь. Тобто корупції ноль. Повинна бути і механізми, коли ця корупція буде винищуватися. Ще раз кажу, Лі Куан Ю її чпокнув на протязі одного покоління в ноль. В ноль. Страшні штрафи, сроки, корупція державослужбовця дорівнює зрада у нього без війни. У нас це повинно бути вже п'ять раз. Корупція державного службовця дорівнює зрада. І ніяких там откупних під заставу, блін. Які нахрен під заставу, блін? В тюрму, на отработку. З повною експропріацією всього. Не експропріація, як це називається. Ну, коротше, забрати все під ноль. Голого й босого оставить його і всіх родичів, які найближчі. Голих і босих. Пустить по міру. Одну тварь пустить по миру, другу тварь пустить. Ну, в смысле, родичів по миру, його в тюрму. Все просто. Що, що за проблема? Не можна відслідкувати, куди грошики їздять? Можна. Це ж не проблема. Корупцію в ноль. Я думаю, ми до цього вже майже дійшли, бо... Або дійшли, бо я спостерігаю це знову таки на протязі менше місяця <coughs> з приходом міністра оборони нового, який цифровізатор країни головний. Е, в своїй структурі, де є, я бачу це, як запрацювали спецслужби. Дуже радий. Що було по факту? По факту спецслужби знали епізоди проявів корупції, вели цих негодяїв. І що? Не спішили доводити все до реалізації. Чого? Давайте догадаємося всі хором з одного разу. Потому що доїли. Це ж дураку понятно. Прийшов міністр, сказав там то-то, то-то, і сразу за два тижня десять плюс епізодів огромного масштаба. З сотнями і тисячами. Тисяч. З десятками і сотнями тисяч доларів.
Вони ж не з'явились, ці факти, у спецслужб вчора <laughs> і місяць назад. Вони їх вели скільки? Багато місяців. Чого не вскривали? Потому що. <clears throat> Зараз вскривають. Правильно, правильно. Потому що їх теж надо ставити на счетчик. Скільки там знайдено фактів, скільки взято в роботу, скільки опрацьовано, за які сроки і скільки повернулось в казну грошей. Все ж дуже просто, це ж циферки. Циферочки. Головний цифровізатор країни став міністром оборони. Очень прикольно. Замилювання очей вирізається. Працюю там по деяких треках своєї роботи. У мене є звітність про роботу. Це нормально. Бюрократія нікуди не дінеться, в принципі, вона просто цифровізується. Бо бюрократія – це інструмент в хорошому смислі. Це інструмент для масштабування. <clears throat> Ну, хтось наверху повинен розуміти, що я тут роблю внизу. Для цього є звіти, і вони є і будуть. Так працюють навіть цифрові машини з звітами. І тут кайфую. Наступала ця ера, коли динозаври вже не встигають міняти памперси. <laughs> Чого? Бо у мене зверху питають звіт, ну там, по одной цифрі в п'ять різних табличок. Пробую пояснити наверх, що нахрена п'ять разных по-разному сконструйованих табличок про одне й те саме. Нахрен, мені що тут делать нічого? Відповідь мене просто... Я ржу, плачу, потім не знаю, що робити. Відповідь приблизно така. Мені зверху з п'яти кінців дали різні таблички, і я повинен розіслати їх назад. Тому я сам внизу одну і ту саму інформацію заносю в п'ять різних по структурі табличок.
Пропоную. Кажу, слухайте, наверх. А давайте зробимо одну уніфіковану. І кожен, кому надо, туди заходить і бере, що треба. Тишина. Страшно, страшно, бо там же ж, там, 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 через два раза наверх. Так нельзя казать. А что нельзя? Ми ж країна. Я тут країна, ти там наверху країна, над тобою теж країна. Це ж все країна, держава. Що нам нельзя оптимізувати? Що будемо задрачувати друг друга? Замість того, щоб займатися ділом або ж якісно відпочивати. От просто мені, щоб їм там було зручно нічого не делать, я должен не спать. Ну, по факту так. А мені це прикольно? Нет, конечно. Другий епізод. Збираю там звітність в підпорядкованих підрозділах тридцять плюс звітів, десь там більше тисячі цифр у звітах. Їх треба всі звести, сумірувати в один сумарний. І на це все витрачається тонна времени. Тонна у кожному підрозділі тридцять плюс, ще тонна времени у мене. І далі ж наверх там теж зшивають ці звіти, там ще, ще, ще зшивають. Моя пропозиція. Туда наверх. Надо мною. Кажу, слухайте. Я нанимаю сам пацанов, <clears throat> які розуміються там на Excel, програмуванні і так далі. Можна я зроблю этот, ні, я кажу пропозицію. Давайте, кажу, для вас зробимо, щоб воно працювало там на різних рівнях. З обмеженим доступом, там, без проблем, обмежений доступ. Заходить тільки той, хто треба, в ту, що треба, табличку. Вносить ту, що треба, циферку, там без прізвищ, без нічого, там нічого критичного, нічого там такого прямо <clears throat> секретного.
Кажу, можна, ну, так якось організуватися і зробити, щоб вот это ми півмісяця нерви не тратили ні собі, ні підлеглим, ні вам. Відповідь. Вам надо, ви делайте. Прикольно. <clears throat> Чекаю. Це все. Ну і там у Лі Куан Ю ще освіта введена як пріоритет, як інструмент для просування здібних. Е, Причому освіта не формальна, а знову ж таки освіта про здібність. Яка про здібність? Ти не просто отримав освіту, ти повинен пояснити всім, що твоя освіта додає тобі здібності, і ти можеш виконувати там якісь певні задачі. Ну і, звичайно ж, для здібних е, в такій структурі організовується <clears throat> можливість показати себе, проявити. Це обов'язково. Це все, я думаю, ви розумієте і переживали, може, на своєму рівні десь там, коли вам на початку своєї діяльності просто потрібен був час для того, щоб доказати, що ви людина здібна. І що ви людина з освітою, що ви хочете отримувати далі освіту, навчатися просто для того, щоб працювати і просуватися, звичайно. І сама система налаштована так, що ти не можеш не просуватися, якщо ти чесний, не абсолютно не корумпований, тобто абсолютно толерантність себе до корупції, якщо ти здібний, працьовитий, е, вчися, все, буквально все, ти не можеш не просуватися в державі. Ще раз повторю, Лі Куан Ю, в сухому остатку для нас. Система вибудована в Сінгапурі була так. Праця – це ікона, ікона держави. Не лозунги, а фактична праця. Лозунги мінус, <clears throat> брехня мінус, корупція мінус ноль. Ти працюєш, ти показуєш, на що ти здібний, тобі дають простір для того, щоб показати, на що ти здібний. Ти вчишся, освіта твоя оцінюється не по диплому і наявності там якихось циферок, А потому що по факту ти можеш прямо тут робити. На тому місці, де ти є, або куди ти хочеш попасти. І все. Буквально, буквально. І держава – це менеджер. У Лі Куан Ю держава – це менеджер, який просто надає послугу. Ця послуга повинна бути зрозуміла, як і будь-яка послуга в світі. Ви ж купуєте щось, якісь послуги, товари, і ви хочете, щоб це було А. Для мене якісно, Б. Швидко, В. Недорого, Г. Зворотній зв'язок з тим, хто надає цю послугу. Все. Якісно, швидко, ну, максимально, наскільки можна, недорого. І зворотній зв'язок обов'язково. Всі найкращі бренди, навіть українські, якщо ви зайдете, там Розетка, Нова пошта, у всіх у них є зворотній зв'язок якісний. Його нема, наприклад, в Фейсбуці, в Мета, Цукерберг, що там зажрався. Де ще ще не мог зворотнього зв'язку знайти. А, в водоканалі в Харкові. Боже мій. Задовбали. Поменялась фірма, поменялись там розчетні счета, ці всі розрахункові рахунки. Я не можу нікуди заплатити, вони мені шлють якісь там угрози. <laughs> Кажу, дайте я хоть позвоню. Куда вам позвонить? Я готов, ну куда позвонить, еле. <coughs> Сьогодні Лі Куан Ю. Управління державою швидко за один, за одне покоління. Ось така у нас льодяна штучка на кущиках. Всім добра, хто за Україну, про Україну, для України, з Україною. Всі, хто проти України, всі, хто за Хутіна, крису, всі, хто за його армію, придурків, недоділених, проклятих, для них, про них, з ними, всі ви прокляті. І ваші діти до четвертого коліна будуть хавати ту кашу, яку ви варите. Це точно. Всі, хто не визначились, визначайтесь. Новий тиждень, новий день. Го працювати. Хоча у нас дні поки не отличаются, все одинаково, без выходных.